Всім привіт! Набрала ось кучу відер. Буду зараз збирати помідори. Сьогодні будемо їхати до сестри ввечері. То всі ці помідорчики поїдуть до неї. Тому що в неї помідори всі до єдиної поїли ці качки. А в нас вистачає, то дивіться, ще скільки цвіту на помідорах. То зараз всі виберу і ввечері її відвезу. Хай займається консервацією. Бо говорила, що хоче ще закрити, а вже нема з чого. Поїли і зелені, і спілі, і всі вподряд. То така гадость тії утки. Якщо вони узнають, де помідори, то поки всі не поїдять, вони не очепляться. Тож зараз позбираю. Оці такі солодкі та добрі. Ну, лопаються. Все ж таки, мабуть, від жари вони лопаються. Ну, хто зна. Не знаю. Але добрі. Вже портяться. Черіки збирати не буду. Їх тут страшна сила. Щось я їх дуже багато насіяла на той рік. Чері буду взагалі в віддільний контейнер сіяти, щоб і пікірувати віддільно, тому що дуже багато чері. Їх неможливо визбирати, хоча вони дуже добрі. Ой, солодкі. Але їх би хватило б стеблин п'ять, мабуть. Так. Патісони ще цвітуть, в'яжуться. Все, під патісоном і погнили два великих.
Це теж негодні. Зразу викинуть, щоб не заглядати до нього десять разів. Це, бачите, теж багато порчених. Ну нічого, у нас така лиманюра засаджених, що хватить. І погниють, і закриємо. І всього-всього вистачить на все. Так, будемо збирати, потім покажу, скільки назбирала. Так, зібрала, дивіться, чотири відра повних. Різні і великі, і малі. Непогані помідори, хай переробляє. Тож, Ксюха, зустрічай. Не залишишся без помідорів, приїдуть. Дивіться, які гарні. Огірок ще ось який знайшла. Є ціленькі, не лопані, бачите, гарненькі. Якими вона там буде закривати, не знаю. Це можна на сок, на куди хоче. Ну, бачите, лопаються. Але дуже солодкі ці розові, дуже добрі. І ці добрі, ну, ці взагалі я не знаю чого. Ну, я ж кажу, багато, бачите, лопаються. Репаних страшне. Ось такі помідорчики. Там ще зелених дуже багато. Хай, хай займається. Попросила, ми привеземо. Всім доброго дня. У нас сьогодні на вулиці хмарненько, гарно. Ну, правда, якби трошки свіжіший воздух був, а то тихо дуже на вулиці. Поки світло є, прийшли поливати на город. Окроп треба полити, цибульку вже полили. Так сюди поливай, на окроп поливай. Дивіться, який трошки видно вже бур'ян, де більше й вискубли. Сіяли густо, ну зійшов ріденько, тут трошки густішеньке, не набагато. Ну нічого, якийсь буде. Зелененьке буде на суп свіже. Пускай, пускай я полю, давай.
Тільки ти трошки не туди поливаєш, сонечко, ось сюди. Оце треба поливати. Да, окропчик треба поливати. А вона у лободу. Ні, сонечко, оце ось, дивися, бачиш? Ну, поливай, поливай. Ось тільки що позаливала, були калюжі, бистренько впитується. Що ж, суха земля, дуже суха. І тут те ж саме, вже полила. Зараз ще кабачки хочу полити. Окроп он поливає мені дочка. Хто б мені допоміг? М, А куди прийшлося? Ну, нехай полива. <laughs> А куди треба поливати? Куди мама показала поливати? Ні, не, о, да. <laughs> І цей не відходить. Рижуля, ти слідом, наче нюхом чуєш, де ми. Гарно заливаємо водою, тому що світла дуже багато часу немає, то не завжди виходить полить кожного дня. А базилік як пахне. Все, дитина полила мені окроп гарненько. І не тільки окроп, мене полила. Я ось взяла миску. Щас подивлюся, там огірки бачила. А я кабачки полила всі, тому що ще цвітуть. Дивіться, це поганий, ой, треба вирвати. Дивіться, цвітуть вони які молоденькі. Я на днях смажила з помідором і з часничком. То поливаю також. Хай ростуть. А що, ви знаєте, їх зараз більше хочеться посмажити, чим перші навесні. Дивіться, які гарненькі, молодесенькі, а воно скільки ще в'яжеться. Ой. Дивіться, маленьких скільки ось. А це, говорять, треба обрівати, що на ньому кабачка нема, то він не потрібний. Тут он маленьких он багато. Хай в'яжуться. Зараз піду подивлюся огірки. Там хоч і стебло все згоріло, але бачила, огірки є. Тут немає, але он трохи води льопнула. А тут ось є. Дивіться.
Яке вже страшне стебло. Їх почистити можна. Це якийсь гібридний. Отдам курям. Ще й цвіте огірочок. Залюпала його, звісно, грязюкою. Да, серпень місяць. Вже сьогодні субота у нас останній день літа. Сумно. Завтра вже перше вересня, діти йдуть до школи. Ці погані вириваю і викидаю, щоб і соки не тягнули силу, не забирали. Зараз виберу, покажу, скільки зібрала. Щось малу миску взяла, дивіться, вже повна ще все. Які огірки є. І ще рядок треба пройтися. Бо це третій. Ой, не видно все. Тільки полила, я думала, їх тут немає. Дивлюся, є то. Поливала кабачки, думаю, полю огірки, гляньтесь. Я вже думала їх не поливати, думаю, вже їм все. Що, така жара знов повернулася. Я думала, вже все. Коли ще цвітуть, то ж жалько. То полила, тепер прийшла збирати он грязні. В грязі, ну не страшно. Дивіться, повна миска з горією огірків вийшла в мене. Із отаких огірків, з отакого стебла. Ну, це. Є навіть доволі гарненькі екземплярчики. Вони не гіркі взагалі. Добрі. Так, нести до хати. Приступила я до квас... Приступила я до квасолі. Хочу сьогодні перечистити. Вона яка дрібненька-дрібненька. Побачимо, скільки начистим, да, синуль? Ось. Помощників. Куди? Не бери в рота. Вона ні, то кака.
Дуже.
Яблучко гризи. А ми будемо з Тьомою чистити. Ще трошки мені залишилося. Начистила скільки. А ось о, помічниця мені. Я в миску, вона з миски. Це не стільки допомогли, як буду прибирати.
Ой-ой-ой. Давай мені, мені.
Не можна, не можна, витрушу. Ні, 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 ні.
Мені, мені, да вона мені дає.
Мама, ну ти ж, ну.
Оце так і чистимо. А що робить?
Да вона мені дає.
Не, не бери з миски.
Дивися, дивись.
Ну, да що дивися, вона зараз розкидає.
Не, дивися, просто дивись.
Угу. Да, тільки більше додолу воно, чим тобі у руки.
Моя руки.
Ну, грязні всі, квасоля грязна.
Одна додолу.
Збирай долі, все, мама буде чистити, давай.
Ну куда? Ого, дві жмени зразу.
М. Отак і чистимо. Тим, що жменя вродила, так ще й пів жмені розсиплемо. То вилігся. То вилігся. Збираю квасолю. Перечистили. Така кількість, зараз я її переберу. Відділю від сміття. Ціле відро однесу на мусор, на смітник. Ось така. Ну, може, півлітрова баночка і буде. Ти знов прийшла розкидати, ми тільки зібрали. Все. Перебрала, перевіяла від сміття. Дивіться, яка дрібненька, гарненька. Вон скільки миска, яка грязна, скільки сміття. Ну, це ще не все. Зараз помию миску. А це тепер на сонечко і хай сохне. Тепер головне, щоб не забудься знов її, да не намочив дощ, бо знов проросте. Все в чистенькій мисочці. І хай. Хватить. Ось така гарненька, дрібненька квасолька в мене.